Шановні южниці та гості нашого міста. Наш сьогодні захід приурочений до неймовірно світлого і теплого свята, яке відбудеться 14 лютого. Це міжнародний день всіх закоханих. Любов є найбільш рушійною силою у всьому світі. Це унікальне почуття, особливий стан душі, коли емоції, що переповнюють людину дають їй сили і наснаги до неймовірних звершень. Тому ми хочемо присвятити цьому почуттю сьогоднішній вечір. А зараз вас вітає вокальний ансамбль народної пісні Наші музики керівник Тетяна Вишневська. Це таке. Описують її по-різному. Про це почуття знято мільйони фільмів, написано тисячі романів і випущено сотню збірок із поезією. Але у цьому всьому можна так і не знайти відображення власних емоцій. Адже любов, вона у кожного своя. Хоча я виняток, це українці. Сьогодні ми всі разом можемо описати свою любов. Любов до батьківщини це почуття загострилось в душі нашого народу як ніколи сильно. Воно веде нас, об'єднує, дає сили боротись та перемагати. Тому ми маємо і щастю оберігати його. А найголовніше пам'ятати усіх тих, хто поклав своє життя за рідну батьківщину. Тому давайте в хвилиною мовчання вшануємо наших героїв. Це локомотив життя. Воно приводить в рух усе навколо. Заради нього підкорюють вершини і дістають зірку із неба. Багато подвигів і високопарних слів злітає з вуст закоханих. Хоча любов, як маленьке кошиття, воно горниться до зовсім простого. До тиші спокою та тепла. J'embrasse la forme d'une cage, le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte, comme les petits soldats. Колективу спортивного бального танцю Флайденс, керівник Згоренко Наталія. День Святого Валентина або День всіх закоханих самий врожайний уроці для усіх радців по всьому світу. Саме 14 лютого більшість пар обирає, щоб зареєструвати шлюб. Хтось – за романтичності свята, а хтось, мабуть, щоб просто дату не забути. Але все ж День Святого Валентина. Україні одружується приблизно 400 500 пар. Минулий 2022 був для українців роком великих потрясінь та страшних подій. Але від цього кохання в серцях нашого народу не згасло. А навпаки, ще більше ствердилось, та змужніло. І закохані пари по всій Україні, відчувши життя як ніколи тонко. Вирішили, що час настав, і, не дивлячись на війну, побили рекорди минулих семи років і в Україні за неповних 11 місяців було зареєстровано 210 тисяч шлюбів. Наш южний, звичайно, маленьке місто, але точно не відстає від всеукраїнських тенденцій. Тому за 2022 рік двадцять другий рік закохані пари нашого міста. Зареєстрували 283 шлюби. Ми щиро вітаємо усіх пари. Звичайно, і бажаємо їм тихого, сімейного щастя під мирним небом нашої України. І тепер прошу з ними з усіма познайомитись. Я тобі сказати, без тебе не можу спати. І місяць по кімнаті. Розкинувся ти, очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. вирвалося і самого свята, день міжнародний день закоханих. Просто так як він припадає на будній день. Ми вирішили його трохи змістити, перенести на вихідний, щоб люди мали можливість прийти, подивитися. Вступ так хотілося знаєте, коротко і лаконічно, щоб це ну не розтягувати про кохання, нагадати людям, що це почуття дуже важливе, особливо в наші дні. Потрібно його пестити в душі кожного, не забувати про це. Тому так. Три номера, і було знаєте, можливо початок ідеї народження. Це те, що в нас весільний бум стався, і не тільки в Южному, але й взагалі по Україні, і дуже багато знайомих в оточенні, які цього року одружилися. Якось із цього ідея і почала розвиватися. І ми вирішили, що до Дня закоханих якраз підходить під це свято, показати це всі ці пари. Ну, підбиралися під тематику так само, особливо ну, остання шасольна пісня це про родину, тому що така була ідея про те, що якби кохання одно ну, щось більше, і це як початковий етап, і потім це сім'я, яка те оточує там самі сильні почуття. Перша пісня також, хоч вона на англійській, але там гарні слова, якщо перекласти це про шлях і те, що не потрібно з нього ніяк сходити. І там ще теж про кохання, про те, що неважливо, не дивлячись ні на що, треба йти за своєю половиною по цій лінії. І звичайно, танець так само. Франція це все ну, все французьке асоціація із романтикою і коханням ну, можливо, це вже на віка залишиться. Розкажіть про декорації. Таке сердечко зробили. Ідея так само можливо із злобудня, що називається, народилася. Наша художника, ну художниця Катерина Ігнатьєва Вона постаралася його виконати. Ми не хотіли його робити якось як стандартне там овану з гладенькими лініями. І все. тому, що зараз і серце можливо більшості українців таке трохи угловате. І що воно наполовину, ти тут та в тилу, і багато в кого служить або чоловік, або жінка, або обоє, і батьки тут в тилу чекають їх, тому й серце таке половинчате. Одне в камуфляжі, тому що завжди переживає за своїх рідних хто там, і одне тут таке ну їхнє, власне так. Ну, така ідея була. Ми намагаємося в кожному заході, щоб люди пам'ятали, якою ціною дається а це, що ми тут знаходимося в спокій, маємо можливість зібратися, тому що наш цей спокій захищають воїни на передові. Тому всі, які віддали своє життя, повинні бути вшановані кожного разу хоча б хвилиною мовчання. Але ми маємо пам'ятати про них кожного дня. Фільм, Фільм. який підібрали, і чому саме. Його ну, ми хотіли, звичайно, українські наші фільми. Це другий ще фільм, який був знятий режисером, який знімав це кіборги», Це другий його фільм. Він про початок 2014 року, тільки коли почалося АТО, впав мій так. Помнити вибір на нього, тому що там дуже цікава лінія кохання. Там дружина, яка не підтримувала чоловіка в його бажанні піти захищати країну, не розуміла, чому це корце неоднозначно, і все в такому виді, але вона змінила зовсім своє бачення, стала волонтером і шукала його вже на передовій і як от це кохання і. Його... І його до неї помогло йому там витримати перші самі такі тяжкі дні, і її, її кохання до нього нікуди не згасло, навпаки ще більш якби, скріпилося, і вона ну така і лінія, тому можливо, впав на цей фільм вибір. що там було. Хотілося б цю лінію в, в таких обставинах. Готувалися, насправді дуже довго. Це у нас ця пісня взагалі дебютна. Трошки так сподівалися на один результат, вийшов трошки інший. У нас невеличкий нюанс був в плані мікрофонів, тому от якось так. А взагалі, враження, ну чисто моє, взагалі, як завжди, можна сказати, вийшов, відпрацював. Головне, щоб людям подобалося. Я до ансамблю співав соло, і коли я потрапив до ансамблю, ну, різниця дуже велика, тому що це. Дуже велика робота. В плані кожен голос відпрацювати, кожен, кожну партію поставити як треба, і потім підбудуватися один під одного. Ну, це, це дійсно дуже складно. Але ну, цікаво, дуже. Але знаєте, от багато хто думає, що співати це так легко. Насправді це зовсім не так. Це дійсно робота. А сцена нестандартна. Тут вже виступали в цій залі? Чи ну, як вам відчувається там за акустикою таке? Все ж таки, це не зала, це фоє? Ну це фоє, фоє вже виступали. І ну фоє, скажімо так, це, ну мабуть, дуже незвично, тому що різниця теж колосальна. тут. Справа в акустиці, справа у кількості людей. А, ну, знаєте, чим менше людей перед тобою знаходиться, ну, тим в тебе така більш пригнічений настрій і якось треба це підтримувати у собі. а Це теж не дуже легко, скажімо так. Ідея дуже хороша, в нас важкий час. Для людей це як світло, і присвячено воно на майбутньому дню святого Валентина. Я вважаю, що такі заходи потрібно побільше проводити, тому що люди дуже. У важкому стані і моральному, і дуже потрібно таке світло в нашому важкому тунелі. Там дійсно переплітається, в наш час переплітається війна. Якщо хтось ще задумувався, одружуватись чи ні, то зараз, не вагаючись, одружуються, тому що ми сьогодні всі живемо одним днем і не знаємо, що буде завтра.